За кілометр від Будятичівського храму розташована свята каплиця та цілюще джерело, яке з тисяча шістсот тридцять сьомого року лікує душу та тіло кожного, хто спробує його життєдайної води. За повір'ям, до цього джерела приходили втамувати спрагу селяни, які влітку працювали на панському полі. Ще тоді люди помічали, що ця вода знімає втому та очищує тіло. А одного разу на цьому місці трапилось справжнє чудо.
І одного разу, коли прийшли люди на святе джерело, то побачили там ікону, але ця ікона не давалася нікому взяти у руки. Ікону цю взяли дітки із Володимир-Волинського на той час повіту, села Кречів, куди впадає якраз оце свята, ця свята водичка, яка відтікає звідти від нас, іде через Лішню, через Осмиловичі і впадає, і проходить через Кречів, через оте село, і впадає у річку Західний Буг. Там жили дві сирітки, які були без батьків, і дядько їх, рідний брат батьків, обіжав їх, і вони, коли почули про це Боже чудо, що є на даному святому джерелі ікона, вони рішили піти, поклонитися святій іконі. І коли вони прийшли, оті дві дівчинки-сирітки, коли е, нагнулися, аби поласкати ікону, то вона від них не відходила ні вліво, ні вправо. Вони взяли її на руки і торжественно занесли у е, наш Будятичівський храм.
Цілюще Будятичівське джерело за радянських часів неодноразово намагались знищити місцеві партійні ідеологи. Зокрема, у шістдесятих роках минулого століття капличку на місці джерела було зруйновано, а саме джерело засипане землею. Старожили розповідають, що для відновлення цілющого джерела сходились люди з усього села. Покрадьки уночі та на світанку селяни приходили поклонитись до святого місця.
Приходили ночами, світанками до, до джерела, щоб помолитися Богу. І нарвати квітів, там були великі такі верби росли, гілячок нарвати вер, тих з верби. Дуже вірили вони в Бога. А як стали вже гонити їх, наша партійна влада колгоспу і сільської ради, то вони приходили ночами, світанками, вони їх проганяли, вони відходили далі до других хат, і там вони співали релігійні пісні, вечірні, утренні служили в хор. Хор приходив і служив. І в сімдесят шостому році я тут робила в Будятичах в конторі і несла от ці, ці відомості несла, бо я нараховувала зарплату. І йду. А тут вже стояли син голови колгоспу і другий секретар компартії Заєць Ганна. І мене не пускали. Кажу, що ти несеш? А я шуткую, бомбу, сміюся. А вони думали, може я несу ікони, може я несу які де пісні співи ті записані. Не пускали. Ну, але цей син голови колгоспу каже, так, вона тут живе. І мене так пропустили.
І весь час люди, скільки, до, я там жила тринадцять років, і всі тринадцять літ ми бачили, як люди приходили до цієї, до того джерела, хоч воно було і зруйноване.
За дивним збігом усі, хто був причетним до знищення святої каплички, згодом почали переслідувати нещастя та хвороби. Сьогодні до Будятичівського джерела не заростає стежина. Набрати посудину цілющої води приходять люди з навколишніх сіл та міста Нововолинська. Вже кілька років поспіль щотижневий похід до джерела та на службу до церкви Святого Миколая став для нововолинянки Галини Калашнікової хорошою звичкою.
Вода має такі властивості, свята водичка нашої каплички, що вона виліковує того, хто вірить у її у силу, у її силу і у Господа Бога, і в нашу Матінку Божою. Ранньої весни я була, і пізньої осені, і літом, і обливалася тою водою. Я ніколи не кашлянула, у мене ніколи не було ніякого О Р З, ніяк нічого. Я йду від, як я, я йду від каплички, якщо я облилася, я відчуваю на собі таку, таку легкість, ніби я зняла з себе якусь шкіру, щось непотрібне таке, ніби як грязь змила з себе. Так, ніби я зняла з себе панцир. От. І я переконана, якщо люди йдуть до каплички з вірою набрати святої водички, вони точно будуть здорові.
Настоятель Будятичівського храму отець Іван запевняє, що вода святого джерела може зцілити кожного, у кого є щира віра.
Людина миттєво може ісцілитися від різних хвороб, якщо вона буде вірувати в Бога, в церкву, буде слідкувати за своїм тілом і за душею. Адже церква – це велика святиня, де людина розмовляє з Богом, адже у церкві людина має можливість очиститися як тілесно, так і духовно від своїх недугів. Тому повинні люди, приходячи до церкви, настроювати себе на це, що їх чує Бог, що бачить Він їх, що Він кожне їхнє прохання вислуховує. Якщо людина буде так вірувати, якщо буде людина надіятись на Бога, якщо людина буде розгортати книгу свого життя і дивитися в неї, скільки вона зробила добра для своїх ближніх, скільки вона разів на рік сповідається і причащається найсвятіших Господніх тайн, вона зрозуміє і ніколи не буде богохульствувати, що Бог посилає ту чи іншу їй хворобу. У нас знаходиться святе цілюще джерело. Тому від цього джерела ісцілялися і ісціляються люди. І кожну людину закликаю, якщо вона з вірою, надією і любов'ю Прийде до святого нашого храму, прийде також до святого джерела, помолившись, набиравши святої водички, вона ісцілиться від різних хвороб.
Дива, пов'язані з цілющим джерелом, це ще не все, чим може похвалитись село Будятичі. У місцевому храмі знаходиться старовинна ікона Почаївської Божої Матері, яка свого часу врятувала церкву від фінансової скрути. Дев'ять років тому церковній громаді не вистачало коштів, аби розплатитись з робітниками, які виготовили для церкви іконостас. Саме тоді старенька ікона, яка вже давно потребувала реставрації, дивним чином обновилась.
То було у дві тисячі першому році. Ми приходили тут прибирати. А то було першого серпня, а на другий день було Іллі, свято, і ми приходили прибирати. Прийшли з подружкою там. І, ну, як приходимо до церкви, починаємо приклонятися до ікони. Приклонились, підійшли сюди, я так підійшла. Ну, щось таке, може, то в очах мені показалося, може, я знаю, що. Але ззаду ж в мене є ще подружка, вона теж стала, дивиться, ну що, дивимось на ікону, ну щось нам сяє. Я кажу, Боже, піду, може, кого покличу, кого на дворі. А вона каже, а було сонце отаково. Каже, мо то промінь такий. Мовчим, не кажімо, ми помолились, поплакали тут, а давай прибирати, прибрали. І пішли додому. Вже цілу ніч такого, здається, щоб скоріше той день, щоб ще хто прийшов, чи тільки нам воно показує, чи може ще кому. Ну і на другий день стали люди йти, священник прийшов, ми показуємо. Ну так, правда. І так почали усі вже дивитися, правда, всім, бо ж бачите, яке воно було, а яке стало.
Так сталося, що якраз ми робили цю велику працю святого іконостаса, і Матір Божа, коли оновилася, служба служилася цілий місяць. Багато людей тисячами йшло з різних міст і сіл нашої області, та й не тільки області. І ми так розрахувалися за оцей іконостас, Матір Божа вислухала нашу молитву. Багато чудес було, всіх перелічити неможливо, але одне розкажу. Отута з лівої сторони по церкві стояла жінка і плакала, коли ми служили акафіст Божій Матері. І плаче, і плаче. Люди підходять до святої ікони, яка була в центрі на трапорті, і підходили, цілували ікону і виходили через двері з лівої сторони, виходили собі на вулицю, так як назад не можна було йти, бо дуже було багато людей. Ця жінка плаче, коли я підійшов, каже, ну чого ви плачете, йдіть до Божої Матері, розкажіть, і хай Матір Божа вислухає вашу молитву. Я пізніше підійду. Коли вже в церкві було менше і менше людей, жінка підходить до ікони Божої Матері, прикладає свою руку і ісціляється у тої жінки На від народження був кривий палець на правій руці. І завжди він був отакий скорчений. І коли вона працювала, то, а особливо жінка, це господиня, правою рукою все потрібно робити, вона не могла і хліба нарізати, вона не могла як слід приготувати їсти. Кожен, хто був поруч з нею, старався чимось її укорити, старався з нею посміх-, посміятися. А коли вона зі сльозами і вірою, і е, молитвою підійшла до Божої Матері, палець випростався, палець став здоровий, і вона почала, коли відходила, ще більше плакати. Пізніше, через дві неділі після цього великого чуда, вона прийшла до храму Божого, вона розказала те всім людям.
Чудеса не у казках чи у легендах, вони поруч з нами у повсякденному житті. І не обов'язково все має підлягати логічному та науковому поясненню, адже навіть самі науковці погоджуються з чудодійною силою релігійної молитви та віри.